Пам'ятайте, що ніхто ніколи не б'є мертвого собаку. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Америці трапилася подія, що викликала сенсацію серед діячів у галузі освіти. Вчені всієї країни ринулися до Чикаго, щоб стати свідками цієї події. Кілька років тому молодий чоловік на ім'я Роберт Хатчинс, пробиваючи собі дорогу до Єльського університету, працював офіціантом, лісорубом, продавцем білизняних мотузок, пізніше репетитором. Минуло всього-навсього вісім років, а вже відбувалася інаугурація Роберта Хатчинса на пост президента четвертого за значущістю університету Америки – Чиказького університету. Скільки йому тоді було років? Тридцять. Неймовірно. Літні професори кивали головами. У світі вчених розбушувалися емоції коло цього вундеркінда. Його критикували з усіх боків. Йому дорікали його віком, відсутністю досвіду, безглуздістю його освітніх поглядів. До нападу на молодого президента приєдналися і газети. У день інаугурації Роберта Мейнарда Хатчинса на посаду президента його друг сказав батькові Роберта: «Я був шокований, прочитавши у сьогоднішній газеті таку несправедливу критику». Так, відповів Хатчинс-старший, це здається жорстоким, але пам'ятайте, що ніхто й ніколи не б'є мертвого собаку. І справді, чим впливовіша людина, тим більше задоволення отримують люди, що ображають її. Так, наприклад, принцу Уельському, який пізніше став королем Едвардом сьомим, довелося зазнати цього на власному досвіді. Коли йому було чотирнадцять років, він навчався у Дартмутському коледжі в Девонширі. Якось хтось із морських офіцерів побачив, як він плаче, і запитав, що трапилося. Спочатку хлопчик не хотів нічого казати, але потім зізнався. Виявилося, що його били гардемарини. Комодор коледжу викликав їх до себе і пояснив, що принц не скаржився, однак він охоче дізнався, чому саме принц був обраний об'єктом для знущання. Спочатку гардемарини коливалися, запиналися і бурмотіли щось незрозуміле. Але врешті-решт вони зізналися, що уявляли собі, як у майбутньому, ставши командирами і капітанами королівського флоту, вони зможуть хвалитися, що в юності вони били короля.
Таким чином, коли на вас нападають або несправедливо критикують, пам'ятайте, що часто це роблять саме тому, що кривдник у такий спосіб збільшує власну значущість. Часто це свідчить про те, що ви чогось досягнули і заслуговуєте на увагу. Багато з людей зазнають жорстоке почуття задоволення, ображаючи тих, хто освіченіший або успішніший за них. Наприклад, коли я писав цей розділ, я отримав листа від однієї жінки, яка викривала генерала Уільяма Бута, засновника армії спасіння. Про що ж написала мені ця жінка? Вона звинуватила генерала Бута в крадіжці восьми мільйонів доларів, які він зібрав для допомоги біднякам. Ясно, що це звинувачення було безглуздим, але ця жінка не прагнула правди. Вона знаходила зле задоволення в тому, що обмовила людину, яка була значно вища за неї. Я викинув її злобний лист у корзину для сміття і подякував Богові за те, що вона не моя дружина. Її лист нічого не розповів мені про генерала Бута, але розповів багато про неї саму. Як сказав Шопенгауер багато років тому, негідні люди отримують величезне задоволення, помічаючи недоліки і промахи великих людей. Навряд чи можна вважати колишнього президента Єльського університету негідною людиною. Однак Тімоті Дуайт, ймовірно, був дуже задоволений, коли ганьбив людину, що була кандидатом на пост президента С Ш А. Президент Єльського університету застерігав, що якщо цю людину оберуть президентом, то ми побачимо, як наші дружини і дочки стануть жертвами узаконеної проституції. Вони будуть холоднокровно збезчещені, їх позбавлять скромності й доброчесності, й усі ми станемо свідками ганьби Бога і людини. Звучить майже як викриття Гітлера, правда? Але це було сказано про зовсім іншу людину. Це було викриття Томаса Джеферсона. Якого Томаса Джеферсона? Невже безсмертного Томаса Джеферсона, автора Декларації незалежності, святого покровителя демократії? Так, уявіть собі, це було сказано саме про нього. Як ви думаєте, якого американця називали лицеміром, шахраєм і про кого казали, що він нічим не кращий за вбивцю? У газеті було надруковано карикатуру, яка зображала його на гільйотині, величезний ніж уже був занесений над його головою. Народ насміхався над ним, люди свистіли йому вслід, коли він їхав верхи по вулиці. Хто це був? Джордж Вашингтон. Але це було багато років тому. Може, відтоді людська природа змінилася. Давайте подивимося.
Перед нами приклад адмірала Пірі, дослідника, який здивував світ, коли шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року на нартах, запряжених собаками, досяг Північного полюса. Багато сміливих людей протягом століть мучилися і вмирали заради цієї великої мети. Сам Пірі ледве не загинув від голоду і холоду. Вісім пальців на ногах були відморожені, тому їх довелося ампутувати. На нього звалилося стільки нещасть, що він майже втратив розум. Однак деякі військові у Вашингтоні заздрили успіху Пірі і його популярності у всьому світі. Тому вони звинуватили Пірі в тому, що він зібрав гроші для проведення морських експедицій, а сам жив у розкоші і розвагах в Антарктиці. Мабуть, вони й справді так думали. Адже можна запевнити себе у чому завгодно. Їхнє прагнення принизити Пірі і заважати його дослідницькій роботі було настільки сильним, що зупинити їх зміг тільки безпосередній наказ президента. Чи зазнав би Пірі таких звинувачень, якщо б займався якоюсь конторською роботою в Міністерстві військово-морських сил у Вашингтоні? Ні. У цьому разі його діяльність не була б настільки значною, щоб викликати заздрість. Генералу Гранту не пощастило ще більше, ніж адміралу Пірі. У тисяча вісімсот шістдесят другому році під його керівництвом Північна армія одержала перемогу над армією Півдня. Ця перемога мала величезний резонанс навіть у Європі і відразу зробила Гранта національним героєм. Однак минуло не більше шести тижнів після цієї перемоги, як Грант, герой Півдня, був заарештований і відсторонений від командування армією. Він плакав від приниження і відчаю. Чому генерал Грант був заарештований у зеніті своєї слави? Переважно тому, що він викликав підозри і заздрощі своїх пихатих начальників. Якщо ви схильні хвилюватися через несправедливу критику, виконуйте перше правило. Пам'ятайте, що несправедлива критика часто буває прихованим компліментом. Пам'ятайте також, що ніхто ніколи не б'є мертвого собаку.